Для тих, хто хоче їздити по бездоріжжю, хто живе в селі, кому треба їздити в село, кому треба їздити на дачу, хто любить механіку, повний привід. І оцей Jeep Patriot прекрасно підійде під ваші побажання. дванадцятий рік випуску з Америки. Машинка прийшла зовсім без пошкоджень. два і чотири на повному приводі, з такою цікавою люстрою, темно-сірий колір, на оригінальних легкосплавах. Гума, в принципі, нормальна. Притоновані вікна, запаска зверху, бо є газовий балон, який е, лежить на місці запаски. Є камера заднього огляду, отакі яскраво сині єва килимочки. Ось той самий балон. Великий плюс, що два бака, і бензиновий, і газовий. Не часто знайдеш Патріот на механіці, але саме для е, надійності. Тобто механічна трансмісія – це про надійність. Ось у нас тут фішечка блокування, газочок, відключається стабілізація, кондиціонер, мультимедіа. В машинці двісті вісімдесят шість приблизно тисяч кілометрів пробіга оригінального, чотири склопідйомника, електрорегулювання, туманочки, є підігрів дзеркал заднього огляду. Взимку це дуже класна фішечка. І люстра така, ух, світить, я вам кажу, даже навіть вдень світить дуже гарно, а вночі е, приходьте до нас ввечері і побачимо, як воно світить вночі. Так, по техніці все класно, повністю обслужена і чекає на нового власника у нас на майданчику AutoPOINT.